В українців є традиція святкувати прихід Нового року. Хтось це робить пафосно, розкішно, хтось стримано і скромно. Але принаймні до двадцять четвертої години в основному родини сидять за святковим столом. Різні вітчизняні компанії, проводячи соціологічне дослідження про те, як зустрічатимуть дві тисячі п'ятнадцятий рік українці, сходяться в одному. Святковий бюджет уріжуть на п'ять відсотків. В першу чергу відмовлятимуться від розваг, але от не збираються економити на подарунках та застіллі. Про те, як будуть економити івано-франківці та чи взагалі збираються вони економити, зараз з'ясуємо. Ділова частина міста, де розташовані продовольчі ринки та новорічно-різдвяні торгові намети, переповнена людьми. В передноворічній метушні переважно усі поспішають. А про плани, де саме збираються зустріти дві тисячі п'ятнадцятий, більшість івано-франківців зізнаються в рідній оселі.
Дома, Франківську.
Чому дома?
Чому дома? Криза в Україні. Немає коштів.
Тому що це домашнє свято домашнє.
Недорогими та практичними, кажуть люди, будуть подарунки. Свідомі того, що розкошувати немає потреби, адже складна ситуація в Україні.
В поїздці, наприклад, я відмовила собі. Так що багато на столі не буде такого, що ми кожного року накладаємо. Багато що змінилося.
Ну, то зараз в країні кризис, то будуть дешевше дарувати подарунки?
Будуть, але бідніші, ніж минулого року.
Я думаю, треба бути скромнішим цього року. Ну, подумати про те, щоб подарунки, менше подарунки дарувати рідним і друзям і дати які кошти на державу, на людей, які зараз на передовій.
Що стосується святкового столу, то продуктовий вибір на місцевих ринках неабиякий. Продавці ледь встигають обслуговувати і давати роз'яснення покупцям з приводу новорічного асортименту.
Полядвички беруть, на копчення беруть. Скільки коштує кілограм? Е, коштує шістдесят п'ять, гарна є, і є і сорок п'ять, і п'ятдесят, різні ціни.
А от домашнє куряче м'ясо нині не в тренді, жаліються продавці. Не всім цей делікатес напередодні Нового року по кишені.
Купляють, але дуже мало. Тому що, напевно, люди не мають грошей. Але бачу, там напереді ковбаса по сто, і риба сто з чимось, і балик по сто двадцять, то там беруть, а тут не дуже.
Натомість досить прибутковою для реалізаторів під час новорічно-різдвяних свят виглядає ковбасна продукція.
Беруть багато.
Ціна змінилася чи ні?
Чуть-чуть, бо тому що м'ясо дорожче стало теж. І тому ковбаса на п'ять на сім гривень дорожче.
Із рибного асортименту люди надають перевагу живій рибі, адже це дешевше. Між тим морожена продукція, кажуть продавці, подорожчала.
Короп, толстолоб, щука. Все, що до душі.
А ціни якось змінилися перед святами?
Морожене чуть змінилось, живе нічого, так як стояло, так і стоїть.
Подорожчали і сухофрукти, та без них різдвяний стіл не обійдеться, тож люди беруть економно, а продавці виправдовуються, ціни піднімали не вони.
Як ви думаєте, безробітні на чомусь економлять? Я без п'яти хвилин кандидат наук, я не маю роботи. Як ви думаєте, це нормально? У мене червоний диплом біолога, я не маю роботи. Це нормально?
На все піднялася ціна в зв'язку з тим доларом, з тим агресором, який прийшов у нашу державу, піднялися ціни.
На якихось на десять, на двадцять гривень. Ну а що робити?
А що робити? Це питання хвилює багатьох і все ж з потугами, але до святкового столу люди набирають різних продуктів. Кажуть, святковий стіл не повинен бути порожнім.
Врізати не знаю, чи вийде. Всього треба.
Пенсія сімсот п'ятдесят гривень, то від чого є брати так, як кожен рік? Та по кусочку, аби лиш було на столі.
Що стосується головного побажання на дві тисячі п'ятнадцятий рік, то усі опитані нами люди були одноголосні – потрібен мир і спокій. Тетяна Лугіна, Ігор Духович. Новини на вежі.